В Полтаві після перерви відновлюють проведення всеукраїнського фестивалю «Мазепа-Фест». Серед основних заходів, окрім виступів відомих рок-гуртів, ярмарок ремісників, хода від пам'ятника Івану Мазепі, марш у вишиванках та багато іншого.
Не всеукраїнська громадська організація, але я думаю, що ми...
Програму свята, кажуть організатори, ще коригують.
З приводу гуртів, які вже погодились виступати на нашому фестивалі. Гурт «Трансформер», гурти «Арфнофобія», так? Е, нагадайте, полтавські команди, також буде гурт «Онороїд». Гурти, які приїдуть з Києва, це гурт «Тарута», також гурт «Гуляйгород». Зробимо таку невеличку інтригу, що буде зірка всеукраїнського масштабу. Плануємо привести зірку всеукраїнського масштабу.
Новація цьогорічного фестивалю – вхід на нього зробили платним. Квиток коштуватиме п'ятдесят гривень, якщо купувати його завчасно, і сімдесят гривень в день проведення заходу. Студентам та пенсіонерам обіцяють знижки. Для атовців з посвідченнями вхід вільний.
Надлишкові кошти будуть направлені на благочинність для потреб військових, воїнів наших, тих, хто поранені, тих, хто переселився.
На прес-конференцію з приводу фестивалю завітав відомий полтавський рок-гурт «Трансформер».
Буде дощ, підстав йому долоні. Буде дощ, і небо як в полоні. Буде дощ, і блискавка мінлива. Буде дощ, буде дощ, буде злива.
Цього року генеральним інформаційним партнером фестивалю є телерадіокомпанія «Лтава». Нагадаємо, всеукраїнський фестиваль рок-музики «Мазепа-Фест» заснували у дві тисячі третьому році. Анна Штитьова, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.